Так, отож, сьогодні у нас продаж квартири, це у нас Оболонський проспект тридцять один, однокімнатна квартира, тридцять один квадратний метр. Ціна її буде тридцять дві тисячі доларів. Дивіться, в якому вона стані. Тобто, зрозуміло, що квартира під ремонт, але тут власник зробив собі вікна. Бачите, тут у нас навіть, що у нас тут? Рахау. Це ми зафіксували. Потім у нас балкон. Проходимо, вид у нас на Дрім Таун. У нас дуже розвинена інфраструктура, але Оболонь взагалі вона мені дуже подобається. Так, кімнату тут ми ще... Що ми тут ще не дивилися? Санузло я вам ще не показував. Так, це у нас ванна, потім туалет і кухня. Ось така квартира, бачите? Вона, до речі, продається з меблями і технікою. Тож звертайтеся, гарного дня.